Реабілітаційна система з біологічним зворотнім зв'язком MediTouch успішно налаштована в місті Охтирка. Далі у відео трохи деталей про інстальоване обладнання. Комплект містить наступні прилади: Arm Tutor, три D Tutor, Leg Tutor, Hand Tutor, Tutor Cart з програмним забезпеченням. Arm Tutor – це система для відновлення рухової активності у ліктьовому та плечовому суглобах. Програмне забезпечення MediTouch розраховане до клінічного застосування та оцінки моторних спроможностей пацієнта. Hand Tutor – це реабілітаційна рукавичка зі зворотним біологічним зв'язком для відновлення дрібної моторики в кисті та пальцях. Спеціально розроблена система для професійних реабілітаційних центрів, а також бюджетно виправдана як для малих, так і для великих реабілітаційних клінік. Praimed Medical Holding. Ми дбаємо про здоров'я українців з дві тисячі одинадцятого року.